12 липня 25 рік, 4 секція. Тут за цей тиждень розбирали стіни з межуючої квартири на 4-му поверсі чи на якому там, де вигоріла вся квартира 150-та. Пока так. Нічого не бачу, ніяких змін особливих тут. Бачите, воду запхали, там щось роблять. Це вода, шланг з водою, електрика. Добре. Добрий день. О, ви вже маячки десь маєте стати. А ви на який поверх йдете? Восьмо. На восьму штукатурку робите? Так. Агінь, зараз ми до вас прийдемо. Обрешла? Тобто четверту секцію не забули. Це другий поверх. Тут бачите, ну це ж тут вентканал, остатки унітаза. Це все другий поверх. Цікаво, да? Але тут буде прямо. Я не, не, не знаю, як тут було раніше, напевно, так і було. Але тут же ж буде з вікна дах, оцей пластиковий. І якщо людина поверхом вище а, зробить кандюр не так, як має зробити, в шлангочку зливу на в, а, трубу для тліва, не запустить туди пожаліє грошей на додаткових 2 метри, то це все буде отут в хаті все время. Кап-кап-кап-кап. Але я сподіваюся на порядність наших людей і вони це зроблять. Тут, звісно, розгром. Я щось не пам'ятаю, воно давно так в такому стані, Віко? Так? Я тут давно. тут, мебель. Мебель тут була? Я просто вже так давно ми не були в четвертій секції, що я взагалі нічого не пам'ятаю. Тут так само. Ми вже пуль зайшли, будемо йти везде, де є вход. Так, да, тут поки що нічого не робили. Тут насправді плюс-мінус. Ну, сюди будуть йти пострітися, все плесень. Потолок. Такое ощущение, що наче мокрий був зверху потолок. Що там? А, вони золота шукають, так, да. вони... Ти читала в дахі, так? Uh -huh. да? uh -huh. Ну, я не знаю, що вони хочуть з цими котлами. Їх, звісно, використовувати не можна, але вони щось тут намагаються знайти. Віка, ну тут явно що було. Посвітри на потолок. Было что, знаю, что ну или плесень, или гарь так прошла по всей не квартире, гарь. по потолку пошла, да. да. А тут <кхем> Секало, что тут было такая. Но... Такие... Прямо Нет. здесь. Может быть, стол подвесной. Тут гвоздями забито, насколько я помню, да. Так, поднимаемся на третий поверх. На третий поверх. Саме до Лєни, так? Да? На третьому ще в неї було? Що? У Лєни на третьому було? Так, mm. да, це до неї. Тут ти ще бачиш нічого. Тут тільки. В неї там вона дуже переживала, що в неї ця зона буде балками. Но мне не не написано в креслоне. Я уже не пам'ятаю, так давно с ней разговаривала. Тут, конечно, по-хорошему. Видишь, как провод горел? Прям провод горел. Интересная такая история. И тут, посмотри, каждый, каждый проводок сгорел. Как інтересно. І з чого ж це був за провод, що він так легко? Ну, це все мають заробити, я маю надію. І вот. це у неї пілон. Бачиш оцей, по-моєму, так е пілон. Що з ним будуть робити? А у нее, видишь, весь потолок потрескавшийся, был защитный слой на этом, на перекрытиях. Все было потрескавшееся, и вот у нее такое. Ну насколько я помню, тут балок нету, только вот этот один пилон и то, мне кажется, нету тоже ничего с ним. В обойму его брать вроде не собирались. Ну ничего такого критичного. Ну и электрика, конечно, выгоревшая, это. Интересно мне понаблюдать. Левченко обязательно что-то прокомментирует. Комментатор. Закрыто? Mm -hmm. Да, вот тут все. Закрыто. Таня, наверное, возмущена. Шумная работы сейчас у нее делают. Когда я работал, Таня мне высказывалась. Так, четвертый поверх Ось. Сегодня про властник, забрать. Вот, бачишь? Да. Ой, так как-то... Да, да, так а тут вот этот пилон будут брать в обойму. Вот этот пилон будут брать в обойму. И на него цеплять вот здесь все укрепление. Без стен, квартира, кажется, такой Без стен, да вот это, ты видишь э -э -э хуево, извините сделано это вентиляция она будет откладываться кирпичом тут еще мне кажется тут как-то очень поднят по -э пол или или мне ну очень низкий потолок как по мне мне казалось у нас выше потолки это ты на ты думаешь? Короче, вот эти все пилоны будут брать в обойму и <coughs> здесь будет полностью в балках все наверху. Да. Они проломили в соседнюю квартиру. да. Я же тебе говорю. Да, проломили в соседнюю квартиру. Ну, вот они Галину дергали всю неделю. Вот, ну, она сегодня еще приедет. У нее в кухні залишила мебель, вона її буде вивозити. Оце вони за тиждень, тиждень робили Віка. Починає з вторника. Ну, не тиждень, вторник, среда, четвер, п'ятниця, 4 дня. Ну, меня это уже радует, потому что, ну, наконец-то, движение чуть -чуть. вашей секции началось. Я думаю, мне скажут хотя бы за несколько дней. Ну, Паша говорит обычно вечером на завтра утро. <с> ну, из последнего, вот что я за ним наблюдаю, то именно так это происходит. Посмотри, наши... Квиточки. Бачишь, как цветут? Да, я же попросила їх повністю її почистити від ненужного всього. Короче, Саша був не радий, що я приїхала, бо я була тотал контроль У них. Сам позвал.